Стаття 87. Верховна Рада України за пропозицією не є як однієї третини народних депутатів України від її конституційного складу може розглянути питання про відповідальність Кабінету міністрів України та прийняти резолюцію недовіри Кабінетові міністрів України більшістю від конституційного складу Верховної Ради України. Питання про відповідальність Кабінету міністрів України не може розглядатися Верховною Радою України більше одного разу протягом однієї чергової сесії, а також протягом року після схвалення програми діяльності Кабінету міністрів України. Коментована стаття визначає загальний порядок дострокового припинення повноважень Кабінету міністрів України за ініціативою Верховної Ради України. Частина 1 коментованої статті регулює питання, пов'язані тільки з одним випадком дострокового припинення урядових повноважень, коли ця процедура реалізується парламентом і уряд вимушений йти у відставку. При цьому йдеться про дострокове припинення повноважень Кабінету міністрів у цілому, а не окремих його членів, тобто закріплюється колективна відповідальність уряду перед Верховною Радою України. Конституція не встановлює конкретні підстави порушення в парламенті питання про відповідальність Кабінету міністрів України, визначаючи лише, що пропозиція про розгляд цього питання може виходити від народних депутатів України, але ініціювати його розгляд в парламенті голова Верховної Ради України, його заступники, окремі народні депутати, депутатські групи, фракції або інші підрозділи Верховної Ради самостійно не в змозі, оскільки конституційно передбачено, що пропозиція про розгляд питання дострокового припинення повноважень Кабінету міністрів України повинна бути підтримана не менш як однією третиною народних депутатів від конституційного складу українського парламенту. Необхідність волевиявлення не менш як 150 народних депутатів щодо вимоги про дострокове припинення повноважень Кабінету міністрів України за ініціативою парламенту України обумовлюється насамперед роллю і місцем уряду в державному механізмі України, важливістю забезпечення стабільності його роботи. Дострокове припинення повноважень Кабінету міністрів України є заходом конституційної відповідальності уряду перед парламентом, який є органом загальнонародного представництва, хоча арт. 87 Конституції не встановлює підстави дострокового припинення повноважень Кабінету міністрів України, але такими можуть бути результати звіту уряду перед парламентом. Так, згідно з регламентом Верховної Ради України, Кабінет міністрів України зобов'язаний не менш як один раз на рік звітувати перед Верховною Радою України про свою роботу.
подаючи їй цей звіт у 45-денний строк після закінчення календарного строку. Цей щорічний звіт не пізніше як за 15 днів до розгляду на засіданні парламенту передається комітетам Верховної Ради, а також розповсюджується серед народних депутатів. Крім того, Верховна Рада за пропозицією її голови, або не менш як трьох комітетів, або не менш як 1/5 частини депутатів від конституційного складу парламенту може в будь-який час прийняти рішення про позачерговий звіт Кабінету міністрів про його роботу в цілому чи з окремих питань діяльності. Звіт про роботу уряду на засіданні Верховної Ради робить прем'єр-міністр України або перший ще прем'єр-міністр, якщо розглядається звіт про діяльність Кабінету міністрів в цілому, або один із віце-прем'єр-міністрів, коли уряд звітує з окремих питань своєї діяльності. Після заслуховування звіту уряду та співвідповідей парламентських комітетів Верховна Рада України приймає відповідну постанову, в якій дається оцінка роботи Кабінету міністрів України взагалі або по окремих питаннях його діяльності. У випадках, коли діяльність Кабінету міністрів буде визнана незадовільною, Верховна Рада України може виразити недовіру Прем'єр-міністру України, окремим членам Кабінету міністрів або уряду України в цілому, згідно з ст. 115 Конституції України. Прийняття Верховною Радою резолюції недовіри Кабінетові міністрів України має наслідком відставку уряду України. Відставка Прем'єр-міністра України має наслідком відставку всього складу уряду України. Резолюція недовіри Кабінету міністрів України приймається більшістю від конституційного складу парламенту України, тобто не менше як 226 голосами народних депутатів України. Прийняття такої резолюції є юридичним фактом початку процедури відставки уряду, згідно з 6 ст. 115 Конституції України. Прем'єр-міністр зобов'язаний подати Президентові України заяву про відставку Кабінету міністрів за рішенням Президента України чи у зв'язку з прийняттям Верховною Радою України резолюції недовіри. Стабільність уряду має суттєве значення для забезпечення стабільності конституційного ладу, оскільки Кабінет міністрів України як вищий орган у системі органів виконавчої влади України забезпечує державний суверенітет та економічну самостійність України, здійснення внутрішньої і зовнішньої політики держави, вживає заходів щодо забезпечення прав і свобод людини і громадянина, щодо забезпечення обороноздатності і національної безпеки України, громадського порядку тощо. Виходячи з цього, в 2 ст.
87 Конституції України встановлюється, що питання про відповідальність Кабінету міністрів не може розглядатися парламентом України більше одного разу протягом однієї чергової сесії, а також протягом року після схвалення програми діяльності Кабінету міністрів України. Ставити питання про відповідальність уряду України раніше ніж через рік після затвердження парламентом України програми діяльності Кабінету міністрів було б недоцільно, оскільки це не дало би можливості стабільно працювати уряду над виконанням урядової програми, яка затверджена парламентом. Такий підхід українського законодавця щодо регламентації цього питання відповідає зарубіжній практиці конституціоналізму, насамперед європейській.